Північно-корейські солдати, але в якому розрізі хочу поговорити про неї. РБК Україна з посиланням на джерела в спецслужбах пише про те, що 18 північно-корейських солдатів, які здійснили спробу втечі з позиції у Курській області, були затримані самими росіянами в Брянській області, і тепер цих північно-корейських солдатів будуть кидати на штурми. Скажіть, будь ласка, оця історія з тим, що формуються зараз певні підрозділи, які будуть відправлятися на війну з Україною на боці Росії. Оця історія зараз з цими втікачами, вона якось вплине на кількість тих людей, які Кім Чен Ын може відправити на допомогу Путіну, чи ні?
Втікачі вплинуть чи що? Про що? Я не зовсім розумію питання.
Ні, оця історія з втікачами, які втекли, а їх повертають і тепер кажуть, що
Ну, так вони постійно намагаються тікати в Південну Корею. Там же ж, ну, є якісь, залишилась якась кількість людей, у яких ще мозги не зовсім зіпсовані тим, що відбувається в Північній Кореї. Це ж жах же ж. І коли потрапляють деякі відео, де вони там плачуть, де вони там щось там роблять, ну таке враження, що це постановочне якесь відео, що такого не може бути, що люди не можуть бути такими ідіотами. Ну, можуть, як з'ясується. Те, що їх будуть кидати, ну, 18 людей кинуть, ну це не один день, їх дуже швидко повбивають. <clears throat> Туди їм і дорога. А те, що ці там 10, 11, 12 тисяч, які долучені, це перший крок. Я думаю, подивиться, що вони можуть робити, чи це будуть якісь інженерні роботи, чи, ну, я не думаю, що вони одразу підуть і будуть кидати на штурми. Це, ну, навіть росіяни своїх людей, вони певним чином готують. Ну, як їх кидати на штурми, ці північнокорейці, якщо вони ну, на цій війні? Їх треба провести з ними бойове злагодження, простіше кажучи, бо сенсу немає. <clears throat> Невідомо, в який бік вони ще почнуть стріляти. <clears throat> Тому як вплине кількість, ну, це перший крок, вони хочуть подивитися, де їх можна використати, подивитися на світову реакцію, як вона буде відбуватися в світі, залучення північно-корейських армій, ну, військових до війни, чи зміниться позиція наших партнерів, бо це вже виглядає як фактично російсько-північно-корейська українська війна, це світова війна. Чи не зміниться? І після цього будуть, росіяни так постійно роблять, після цього вони будуть вирішувати, скільки ще людей можна долучити. Хочу нагадати, що в Північній Кореї 1 250 000, якщо я не помиляюся, армія, вона трошечки менша, армія Північної Кореї трошечки менша, ніж армія Російської Федерації, щоб ми це розуміли. Там срок служби для чоловіків 10 років в Північній Кореї, для жінок 5. Там велика армія. Ну і подивимося, вони хочуть потім подивитися на світову реакцію, якщо вона буде млява, якщо будуть, знаєте, мені здається, що вони там от сидять там десь, не знаю, Путін з Пєсковим, і от дивляться на те, як наші партнери висловлюють схвильованість, що вони дуже стурбовані чимось. І мені здається, що вони сидять там сміються, просто ржуть. Тобто вони долучили війська іншої країни, ніякої реакції, крім того, що виходять люди з сумними очами, як у Спанієля, де починають казати, що ми дуже стурбовані. Що стурбовані ви?
Там у Комітеті безпеки Палати представників Конгресу написала ж листа до Байдена з тим, що участь північнокорейських солдатів у війні Росії проти України варто розглядати як червону лінію. Зараз президент Сполучених Штатів має ж цей лист розглянути, якось відреагувати, але те, що ми чули на минулому тижні від генсека НАТО, від Лойда того, який сьогодні із неоголошеним візитом у Києві, поки що не фіксують вони, от не бачать, вони стежать за цією ситуацією, але поки що не фіксують.
Ой, слухайте, ну це настільки просто, настільки зрозуміло. Вони, ви знаєте, хто хоче, знаходить можливості, хто не хоче, знаходить причину. Там же все, вони зараз будуть робити вигляд. Ой, знаєте, тут дуже неприємно, коли вони намагаються з нас зробити дурнів, і коли вони показують, наскільки вони от законослухняні, наскільки вони діють в рамках межах закону, начебто вони нічого не бачать. Росіяни переодягнули північнокорейців в російську форму. Це ж було офіційне повідомлення, що вони, от є відео, де вони отримують форму. Яку вони отримують форму? Російську форму.
Угу.
Все. Далі продовжувати ще вже зрозуміло. Тепер ці люди будуть воювати під, як зелені чоловічки, ті більш шевронів були, це вони будуть шевронами Російської Федерації.
Ну,
Юридично, і генсеки НАТО там різні, вони не бачать, тому що юридично це військовослужбовці Російської Федерації, які як добровольці приєдналися до їхніх збройних сил для того, щоб там, ну, робити бойові дії. Як там були з Куби, з Індії, з Венесуели, не знаю, з Кабо-Верде, не знаю, звідки там вони набирають оцей мотлох росіяни. Да, це не північно-корейська армія під своїми прапорами, зі своїм одностроєм, своїм підрозділом, номер такий-то, там, назва така-то. Це сформований новий батальйон, бурятський батальйон. І північнокорейці в формі Російської Федерації. Тому генсек НАТО, він не бачить. Да, звісно, не бачить.
Тільки ми тут всі дурні, ми не розуміємо, що це північно-корейська армія воює, тому що вони передягнулися. Так давайте ви так зробите. Ну що, в чому проблема? Давайте нам війська, голубі каски перемалюємо в зелені. І теж будемо розказати, ми нічого не бачимо. Це просто отак от люди приєдналися. Ну не треба. Скільки можна боятися Російську Федерацію? Скільки можна робити з нас дурнів оцими розмовами? Воно, не вони, не хочеться говорити. Він не бачить. Чого ти не бачиш? А коли побачить, він буде дуже схвильований, да? Стурбований. Ну при такому, знаєте, ці міжнародні інституції треба давно замінювати. Колись була Ліга націй, її розігнали, перетворилася вона в ООН. Оці ООН треба розганяти. Сенсу, для чого це Організація Об'єднаних Націй, для чого вона створена? Щоб отримати в тому числі з наших податків нормальні зарплати і себе нормально почувати. Вони створені для того, щоб уникати можливих міжнародних великих війн, конфліктів. Вже є великий конфлікт, повномасштабна війна Російської України з долучанням ще інших країн. Ви не бачите? Так і ми не бачимо вас там.
Пане Олексію, щиро дякую вам, як завжди, за емоційну розмову, за те, що знаходите час та можливість з нашими глядачами ділитися своїми думками. Знаю, що ви обмежені в часі, звичайно ж, купа ще питання лишилася, тож раді будемо вас найближчим часом бачити на нашій YouTube-платформі.
На жаль.
Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.